Володимир Зеленський, президент України, обіцяє адекватну помсту Росії за нічні атаки <clears throat> по Україні. У ніч на 26 липня Росія завдала комбінованого удару по території України. Під обстріл потрапили Сумська, Харківська та Дніпропетровські області, про які я вам детально розповідав, куди влучали в попередній інформаційній годині. Ворог використовував ракети, зокрема балістику та дрони, повідомив президент Володимир Зеленський у себе в телеграм-каналі. Цитуємо. Рятувальники одразу відреагували. Я вдячний за цю незмінну оперативність допомоги нашим людям. Є поранені внаслідок російського удару. На жаль, також є загиблі. Мої співчуття, зазначив президент. Він підкреслив, що Україна не залишає такі удари без відповіді. Українські далекобійні дрони це забезпечують. Російські військові підприємства, російська логістика, російські аеропорти мають відчути, що російська ж війна має для них реальні наслідки. Влучність наших дронів, щоденний характер українських відповідей – це один з тих аргументів, які точно наблизять мир. Ну і справді, з цієї ночі, нагадаю вам, був удар по заводу «Сигнал», Ставропольський край, який виробляє радіоелектронну боротьбу, виробляє комплектуючі до авіації Російської Федерації, яку вона використовує, аби щодня тероризувати всі міста України. Більше інформації навколо, знаєте, зустрічі можливої теоретичної на найвищому рівні України, можливо, терористичної Росії і Сполучених Штатів Америки. В першу чергу, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підтвердив, що зацікавлений у тристоронній зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Владимиром Путіним. Таку заяву він зробив під час спілкування з журналістами перед поїздкою до Шотландії. Це точно відбудеться, сказав Трамп. Така зустріч мала б відбутися ще 3 місяці тому. Відомо, що під час візиту Трампа до Шотландії він зустрінеться з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Головною метою візиту є обговорення торгівельної угоди між Вашингтоном і Лондоном. Нагадаю вам, що також міністр закордонних справ Туреччини Хакім Фідан сказав, що нібито є домовленість про те, що Путін і Зеленський можуть зустрітися. Що цікаво, коли Володимир Зеленський, президент України, розмовляв з журналістами на брифінгу 24 липня, він також сказав, що є певні зрушення в цьому питанні. Під час спілкування з медіа 24 липня Зеленський заявив, що вперше за тривалий час спостерігає позитивні сигнали з цього приводу з російської сторони. Український лідер пояснив, що обговорення закінчення війни має починатися з зустрічі лідерів, і Україна постійно публічно піднімає це питання. По-іншому з ними не вийде, сказав Зеленський. Потрібна адекватна адженда, перепрошую, такої зустрічі. Зустріч на рівні Лідерів. Питання в тому, чи ми підіймаємо це питання публічно завжди. А вони зараз в розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. При цьому Зеленський зауважив, що, на його думку, важливих результатів вдалося досягнути деякими кроками на території Росії. Багато речей, окрім переговорних процесів, діалогу, дипломатії, багато речей це відбулося на їх території. Можливо, Володимир Зеленський має на увазі і удари, і загалом економічний стан Російської Федерації, тому що він справді потерпає. Ну і останні, скажімо, тенденції, які йдуть на болотах, це от я знову ж таки згадував 50 днів, 18-й пакет санкцій і намагання знайти спільну мову з Індією і, можливо, з Китаєм щодо відмови хоч частково купувати російську нафту. Це справді може серйозно вдарити по надходженню до бюджету Російської Федерації. Ми знаємо, що левова частка коштів від нафтопродуктів, нафтогазових доларів йде саме на військово-промисловий комплекс.